Усім привіт! Ви на каналі Полі Таро, і сьогодні будемо дивитися прогноз для водоліїв на жовтень 2022 року. Підписуйтеся на мій канал, ставте вподобайки та залишайте коментарі під цим відео. Так я буду розуміти, що вам це цікаво. І також за особистою консультацією пишіть мені в особисті в Instagram, там я завжди на зв'язку. Отже, будемо дивитися прогноз для водоліїв, будемо дивитися на 4 колодах. Таким чином ми зможемо подивитися на цей місяць з усіх сторін. Так, давайте подивимося, що очікує водоліїв, на що налаштуватися, що буде, яка, можливо, буде енергія і так далі. У жовтні місяці. Так, водолії, жовтень місяць. Четвірка пентаклів. Четвірка пентаклів говорить про те, що ви будете думати про те, як заощадити кошти, як їх зберігати. Можливо, будете думати про те, щоб якось, знаєте, перефінансувати себе, да? Можливо, якось по-іншому витрачати щось. Да? Коротше кажучи, четвірка пентаклів – це про те, коли гроші є, але хочеться їх зберегти. Або хочеться, щоб був якась фінансова безпека, якась фінансова подушка. Да? І от саме ця карта, вона про це і говорить. Вона рекомендує не витрачати гроші на щось, що вам зараз не також і потрібно, да? І якщо ви можете зберегти ці кошти, то зберігайте. Також карта може говорити про те, що ви як людина можете бути трохи замкненою у цьому місяці, да, бути в своїх думках, не буде бажання ділитися якимись своїми думками, можливо, навіть грошима, да, віддавати гроші не захочеться. І тоді от ця карта говорить, що не треба. Якщо ви відчуваєте, що якийсь блок всередині стоїть, то краще тримати все, ну, всередині, да, і краще тримати гроші у себе. Добре, давайте дивитися другу карту для водоліїв, що вас очікує у жовтні. Вісьмірка мечів. Да, вісьмірка мечів буде говорити про те, що у вас буде якийсь такий, знаєте, стурбований стан. Ви можете про щось переживати, можуть бути якісь нав'язливі думки, можуть бути якісь Знаєте, як страхи, що ви можете прям думати про те, що а може я там зробив якусь помилку, я не можу нічого зробити, я якби пов'язаний по рукам і ногам. Да? Це карта такої жертви самовільної, коли ви не хочете бачити інших варіантів, ви самі можете себе в чомусь обмежувати, да? Ви можете просто боятися, це карта страхів. Ну, давайте подивимось, чим це пов'язано, що далі входить. І у водоліїв у жовтні місяці. Вісьмірка пентаклів. Так, напевно, це буде пов'язано із роботою, із вашими грошима. Да? Хоча карти говорять про те, що гроші у вас будуть, у вас буде робота, ви будете працювати, будете вкладатися. Так, це карта про те, що ви будете набувати якихось нових навичок, нових знань. Але все ж таки гроші будуть приходити. Да? Тут по цій карті може бути таке, що будете боятися зробити якусь помилку, будете відчувати, що, можливо, я ще недостатньо. Да? І от вісьмірка мечів якраз от про це, що якийсь комплекс, що мені чогось не вистачає, треба ще довчити. Ні, я недостатньо щось знаю, я недостатньо там можу щось сказати, да, і так далі. Хоча ця карта говорить, що ви можете, що у вас є досвід, що є знання, що ви можете продовжувати і не треба переживати. Да? І, до речі, по цій карті, бачите, навколо нікого немає. Так, мечі є, але ну, всі вже пішли, всі залишили ці мечі. І ви вже самі продовжуєте стояти в цій ситуації, да, пов'язаній, самі так вирішили. І тут це жертва, яку ви, можливо, і не бачите, да, що ви самі, от як я кажу, жертвите в такому випадку. І вам потрібно просто розв'язати собі очі і подивитися, де ви знаходитеся, що відбувається. Добре, далі будемо дивитися на відьмочках для водоліїв, що вас очікує у жовтні місяці 2022 року. Перша карта водолії. П'ятірка пентаклів. Теж про дефіцит. Бачите, дуже багато саме карт про те, що фінансові карти і про те, що вам чогось не вистачає. Да? От, напевне, через це будете щось економити, да? Тому що ви будете відчувати, що немає чогось, да? Є якийсь внутрішній дефіцит. Хочу щось купити, хочу десь жити, хочу туди, але немає такої можливості. І сам через це себе якби закриваю, звинувачую. Хоча Насправді можливість є. І тут навіть люди, які йдуть, вони йдуть до якогось дому, де їх можуть прийняти. Да? Тобто це і про те, що насправді може бути якийсь переїзд, що ви можете до когось в гості приїхати, де можете просити про допомогу якусь, і вам її нададуть. Да? Тут просто про те, що фінансове мислення ваше треба змінювати, треба розширяти свої кордони, треба собі дозволити мати більше, аніж ви маєте зараз. Тому що от саме ця карта, це ж мечі, це думки. Вона нас зв'язує в голові, що ми не маємо права, що ми не можемо, а як, а що. Да? Просто треба, от якби, ну як, це не просто, звичайно, але треба над собою працювати в тому сенсі, щоб переставати постійно себе тримати в цьому тонусі страху. Да? І ця карта про це і говорить, що вам можуть допомогти, вас десь чекають, вам просто треба просити про допомогу. Добре, давайте далі подивимось. Водолії, жовтень, що очікує ще? Так, що це в нас? Сімірка. Сімірка жезлів говорить про те, що вам треба буде відстоювати свою позицію, що вам треба буде захищати свої думки якісь, свою якусь таку манеру, можливо, свою роботу. Знаєте, це може бути як презентація на роботі, де вам необхідно буде ну, її захищати, будуть задавати багато питань, да, там, наприклад, а це точно, а чи це точно так, а чи це впевнена, да, там, а докажи і так далі. І тут дійсно потрібно буде захищати себе. Якщо брати про відносини тему, то тут може бути якийсь тиск, да? Тобто можете відчувати від когось тиск, що, ну, щось від вас вимагають і вам це теж не подобається. Це карта вибудовування своїх кордонів, де ви прямо точно говорите, як зі мною можна і як зі мною не можна ні в якому разі. Іначе я піду. Інакше, да? Отже, да, такий у вас місяць буде турбулентний, я б так сказала. Давайте ще одну карту витягнемо для водоліїв у жовтні. Десятка жезлів. Знаєте, ви будете боятися, що у вас не буде вистачати роботи, не буде вистачати грошей. І потім себе десь у другій половині жовтня почнете наберетеся різних обов'язків, наберетеся різних справ, які треба буде виконувати. Це про те, що робота буде, її буде забагато, да? Ви можете десь не справлятися, ви можете десь не встигати через те, що забагато роботи. І тут рекомендація, якби не беріть на себе так багато, да? Або делегуйте, або з кимось Співпрацюйте, да, щоб вам допомагали і щоб ви вирішували ці питання не самостійно, не тільки самі, да, а з кимось, щоб вони вам допомагали, тому що це реально тягар. Але з іншої сторони, чи буде робота, чи будуть клієнти, чи будуть гроші приходити, так, однозначно буде їх дуже багато, все буде прям так, в тій мірі, з якій ви можете, знаєте, і ще трошечки, і ви не впораєтеся. Отак, в такій мірі. Тому навіть ця карта говорить, що тут треба піднімати цю міру. Да? Тобто тут треба відчувати, де ви можете збільшити, да? Як збільшити цей потенціал. І, до речі, по відносинам тут теж може бути, знаєте, коли обов'язків забагато берете, там, наприклад, і за дітьми доглядаєте, і готуєте, і прибираєте в квартирі, і ще й треба гарно виглядати, і такою бути квітучою. Ну, якби ми ж всі розуміємо, що це неможливо. Тому тут розмовляйте зі своїми партнерами і домовляйтеся з ними, розділяйте обов'язки, і тоді вам буде легше набагато. Добре. І тепер візьмемо третю колоду, вона про відносини більше, Манара, але вона і про прогностику теж може показувати. Дуже люблю цю колоду. Зараз подивимося, що вона нам покаже, ця колода для водоліїв у жовтні. Сімірка води. Семірка води говорить про те, що у вас можуть бути які... Ви можете, по-перше, за чимось спостерігати, да? Тобто вам може бути щось дуже подобатись, щось приваблює сильно, але ви якби не наважуєтеся це взяти або про це сказати, заявити. Да? Це по-перше. По-друге, це про те, що ви думаєте, що є якийсь вибір, да? Тобто у вас може з'явитися якийсь вибір, ну, знаєте, багато, і ти хочу, і це, і п'яте, і десяте, але ця карта говорить, що це ілюзія. Насправді, якщо ви подивитесь глибше, то ви зрозумієте, що або вам нічого з цього не треба, дійсно, або із 7 варіантів потрібен тільки один або два. Да? Тобто тут рекомендація аналізувати все, що до вас приходить, тому що просто на емоціях обирати щось і купувати, ви будете розчаровані потім, вам це не сподобається. Ось, і ще про відносини можу сказати, це про те, що ви можете додавати якихось почуттів, якихось якостей своїм партнерам. Ви можете думати про них в такому ключі, в якому вони насправді не є такими. Да? Тобто більше розмовляйте, більше будьте зі своїми партнерами і не додавайте їм якихось ілюзорних якостей. Добре, і друга карта по Манарі.
Для водоліїв, що вас буде очікувати у жовтні? Смерть. Смерть – це, звичайно, трансформація. Це взагалі в цій карті це така, знаєте, танець. Танець зі смертю, коли ви розумієте, що це, мабуть, ні до чого хорошого не призведе. Але я все ж таки впаду в це. Да? Мені дуже подобається, дуже багато пристрасті, дуже багато якихось почуттів таких, знаєте, на піку. І дуже хочеться спробувати, дуже хочеться якось в це впасти, потанцювати, але ви розумієте, що з цього може нічого не вийти. Да? І також смерть може говорити про зміну, про трансформацію чогось. Да? Коли ви розумієте, що щось треба однозначно відпускати, від чогось треба відмовитися, щоб було краще, від чогось треба позбутися, напевно. Але це не так, що це якийсь сюрприз для вас. Да? Ні, навпаки, ви давно це знаєте, ви давно відчуваєте, що щось йде не так, але просто не можете це відпустити. Тягнете цю історію. До речі, отут теж тягнете цю історію, не можете відпустити, від цього можете відчувати якийсь дефіцит і від цього страждати. Да? Тобто смерть говорить про те, що достатньо вже, перестаньте це тягнути, перестаньте танцювати в цей танець, який вам не приносить нічого доброго. Відпускайте, робіть якісь зміни, від чогось відмовляйтеся. Ось так, це про смерть. І ще одна колода, Ленорман, такі маленькі. Подивимося пораду для вас, да? От насправді, що вам робити, на що звертати увагу, яку лінію поведінку, можливо, для себе обрати для водоліїв у жовтні місяці. Корабель. Корабель насправді говорить про дуже, дуже добрий знак. Це про те, що вам треба, знаєте, їхати в якусь подорож, десь відпочити, набути цього ресурсу. Можливо, не вистачає просто сил. Да? От я думаю, що по цим картам, можливо, десь не вистачає сил, і ви будете роздратовані через це. Да? Тобто треба створити собі відпустку, треба подумати, можливо, кудись до води. Да? Тут багато води. Можливо, треба кудись до води, до моря, не знаю, до океану, до водопаду, до річки якоїсь. Коротше, по можливостям, да, створіть собі якусь відпустку, тому що прям ви можете перезавантажитися і зрозуміти, в чому ж таки справа, чому так у вас відбувається все, і почати, можливо, десь по-іншому робити щось. Ось так. Ось така у вас рекомендація.
Водолії, на цьому буду завершати. Дякую вам за перегляд і бажаю вам насправді сил, наснаги. Я думаю, що ви 100% впораєтеся із цим місяцем і буде у вас все класно.